Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас немає співу пташок, у нас паде нарешті дощ. І це є друге відео. Перше відео я вже зняла, а це друге відео. І нехай вас не дивує, що в мене тут стоїть ось мій полив. Полив мій стоїть, тому що зранку я поливала свої орхи, тому що, подивіться, вони усі, бачите, під дашком. Отак як рівнятися. Якщо йде косий дощ, то, відповідно, вони мокрі, а так вони сухі. І зараз є один позитив, що вони политі, а ще у нас вологість. На вулиці досить таки тепло, на вулиці зараз плюс 20 і паде дощик. Перший дощик. А тепер швиденько по тому, що у мене квітне. У мене дещо квітне, дещо не квітне, дещо в процесі. Отож, пам'ятаєте мою білу красуню, яка відквітла? Ось це у нас є Рут Шепард на Марія Скеллі. У нас є другий бутончик, подивіться, буде квітнути. Ось там у нас повний горщик коріння, величезна, величезна, класна. Отут вона тільки відквітла. До речі, вона тільки от недавно впала квітка. Дуже довго квітне. Що тут в мене ще цікаво? У мене ще один є такий позитивний момент. Треба підв'язати. Знаєте, чий це чохол? Нарешті, нарешті буде квітнути свиня. Моя свинючка. Вона до мене прийшла, це є Хайрпік. Вона до мене прийшла від Регіни у 4-21 році, за 24, тобто вона 3 роки, вона прийшла доросла, з трьома ростами. І ось за ці 3 роки вона оце наростила. І аж того року в нас був чохол пробний, бачите? А цього року от надумала вона випускати чохол. Я сподіваюся, вона проквітне. Що ще у нас тут? Тут у нас блок, і тут у нас брасолелія Аурора. І у нас тут, секунду, я бачила чохол. А тут уже точно є чехол. Ось подивіться, чехольчик росте. Ось так. Тут все ще в процесі. Ось там всередині чехол. Тобто в мене не є, щоб багато квітло. І тут чохол в чохлі в чохлі буде. От так само тут же щось видно, бачите, намічається. Що ще цікавого, цікавого, цікавого? За що я люблю свою Іванагару? Подивіться, вона все ще квітне. Пам'ятаєте, коли я знімала свої відео? Давно. І вона далі ще квітне. Ось, подивіться, яка красуня. І тут у нас далі один чохол. І ось тут у нас другий.
І ось тут третій. Тобто моя красопета, <laughs> вибачайте за це слово, ось за що її не любити, тільки любити і лілеяти. Що ще? Все ще продовжує квітнути моя пташка. Мушу її розвернути, моя Yellow Bird. А як вона вночі пахне? А, до речі, вона зараз пахне. Сонця нема. Як вона бомбезно пахне. Просто одна. Ой, запах непередаваємий. Не можна описати в даний момент цей запах. Ой, знаєте, чим вона пахне? Вона от зараз пахне матіолою. Дивіться, яка красуня. Така сонячна, сонячна і дуже довго тримає квітку. Що ще? У мене в процесі, от подивіться, є чохол. Нарешті буде квітнути моя альба. Ось я її. Ось є один чехольчик. Поки що тільки один. І то добре. Так довго мене мурижила. Що можу сказати? Мої шомби всього-навсього жовтіють. Дивіться, які жовті. А квітоносів поки що я нічого не бачу. Ну нічого, страйкують, страйкують. Вони мені подобаються і без квітування. Сама себе заспокоюю. <laughs> Так, що ще цікавенького? Ось все ще продовжує. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка ніжнятина. Просто бомба. Бо це, нагадаю, як вона називається, я ще сама забуваю. Це Waikiki Gold на Брасо Акаавіс. Ось така краса. Ну, дуже вона. І гарно так пахне. Що ще цікавенького? Далі у нас пхається чехол ось моєї великої-великої орхи, <laughs> моєї котлейки. І тільки відквітла моя Хаку Захара Джейрак Старбуст, тільки вона відквітла, і он знов, дивлюся, он знов он буде квітнути, знов чехольчик. Ось так. Що ще цікавенького у мене тут? До речі, є у мене лисиця, дубль French Fox. Хто хоче, пишіть, буде ваша, бо скоро їх заносити всі до хати. До речі, там, здається, чехол. Заходити скоро до хати, а місця в мене на цей вертольот немає, бо в мене є ще одна така самісінька.
Так, що ще у мене тут є? І пам'ятаєте подарунок від Марини Тіліш? Мені здається, вона кайфує. Вона така соковита, вона і так прийшла класна, а така соковита стала, соковита просто. Я ще поки нічого немає, але я заглядаю, думаю, що незабаром там будуть у нас вже бутончики. Що ще? У мене тут така дуже цікава штука є. Я називаю її, це є Cat Lady, Christmas Lady, різдвяна катлея, різдвяна леді. Вона весь час квітне взимку. А тут вона, подивіться, що надумала. <laughs> Один чехол, два, два, десь я бачила ще один, десь там ззаді, три чехла. Не цікаво, от коли вона надумає, чи зараз, чи пізніше. Час покаже, подивимося. Це не квітування, але подивіться, який класнезний рост випустила моя Лелія Анцепс. Ох, який класний масивний. Ось так от. Що ще цікавенького? Що ще цікавенького? Що ще цікавенького? Дивлюся і не бачу. Ага, буде квітнути моя гутата. Та? Гутата. Так, зачіпаю її. Це все у нас, все у нас, все у нас. О, тут у нас я бачила, був. Не бачу. Ага, вон є, бачу малесенький зачаток квітоноса у моєї дуже цікавенний гібридик. Такий маленький, корінець, я ледь його не витягнула з корінцем. Це у нас, привіт, до речі, це я. Катлея Соня Мартіна Спокландіай. Катлея, бачите, панзеріана. Вона так само плямистенька, гарненька, дуже цікава, такі ось загоріли. І ось там у нас малесенький бутончик. Що ще буде квітнути моя зеленушка? Хто пам'ятає, я її зараз навіть зніму, це зачеплю акуратно сюди. Ось так. А її ось так. Що у нас тут? У мене цілий, так я кажу, тазик. І у нас тут є, зараз ми пошукаємо. Я бачила, я точно бачила ось один чохольчик, другий чохольчик, один, два, три.
Отож, три чохла. Досить таки непогано. Якщо з кожного чохла по 2-3 квітки, то мало би бути дуже симпатичне квітування. Такої її підвішую, щоб я могла її бачити не так високо. Що ще? До речі, дуже гарно адаптувалася моя, я колись взяла була Еквадорі Любніану, типу ось така. І вона вдома мені щось такі коні показувала. Щось надумала було вмирати, я психанула, винесла її на вулицю. І за цей період вона от виростила мені ось цей. Подивіться, ось цей сформувала рост, і пішов ось цей рост. І ось наростила коріння. Ось так оце є. Що ще? Ага, ще у мене тут є чохольчик. Це у нас буде квітнути Рінхолелія Катлея Чіалін на Рінхолелію Катлея Таргет Вен Ліза. Кому цікаво, або ця. Не знаю, що із них. Не знаю, подивимося. Ну, що дуже гарна і дуже класна величезна квітка. І щоб ви розуміли, хто знає мої корзинки, це повна, повна, знову бірку, знову загублю, треба її вставити, конче. Ось є. Тобто це є ціла величезна, її обняти не можеш, це величезна корзинка повна всього-всього. І що ще у нас тут? Ай-ай-ай-ай. О! І ось так, така ще одна коняка, як я її називаю. Вибачай, що тебе обзиваю. Це у нас є. Кладу сюди, не впадеш. Вона впаде, бо вона важка. Ні, не впала. Це у нас є Кінг-Конг. Конг. Вона відквітла. І знову буде мій конг квітнути. Опа. І ось там у нас чохол. Мені це дуже-дуже подобається. Ось так. Де би я її вчепила, зачепити її сюди. Не впаде. Треба зачепити її. Отож, це те, що у мене наквітло. І ще у процесі буде квітнути ось тут у мене на задньому подвір'ї. І, до речі, мій епідендрум відквіт, і там у нас є ще один квітонос. Цікаво, чи воно той квітонос витягне, чи ні. Час покаже. А ось ця красуня. До речі, у мене чомусь не квітне моя чиста моя Боже, моя брасолова нодоза, природня форма брасолова нодоза, не знаю, чому вона не квітне. Не знаю. Рости шикарні, все. Вона так от випускає маленький чехольчик, і він завмирає. Я не знаю, що їй треба. Ну, подивіться, які мухи і коні показує. Так само і Клара Діана. От що їй треба? Подивіться, вона тупо жирує. Не знаю. Отож, серія 1 завершена. Зараз я переходжу на переднє подвір'я. До речі, зауважте, на вулиці паде дощ, <laughs> а я під дощем і я без парасолі. І мені це подобається. Така гарна погода, просто чудо. Слава Україні, героям слава, смерть кацапам. Здохніть, падли.